Кожного ранку, коли перші промені сонця торкались її пелюсток, вона відкривалась до неба і шепотіла ніжні слова, слова любові.
Хай буде мир над моїми полями, хай діти сміються, а не плачуть, хай матері не чекають синів з війни.
У кожному серці сад, і в кожному саду чарівна квітка.
Відкрий її.
Прислухайся, вона молиться за землю, де виросла, за Україну.
Ця казка – подорож до власного серця. Вона допоможе почути себе.
Вирушай зі мною.